Сьогодні ми покажемо чудову п'єсу, яка на рік вас захистить від стресу. Перед вами, літературними знавцями, у подарунок п'єса «За двома зайцями».
Де канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон. Нас чекають баришні коханки.
І що це ми, Любчику, такі сумні? Сьогодні ж свято, день весни. Гайда до клубу. З гарними дівчатами познайомимось.
Щось ти, Свириде, сам на себе не схожий. Може, це ти закохався?
Та де там? Приходив сьогодні до мого салону краси Йося жид і каже, що якщо ти, Голохвастов, не виплатиш всі свої борги, то закрию твій салон краси і будеш ти не людей стригти, а корів та свиней.
От халепа, а ти йому що?
Ну, а в мене є чудовий план. Чув я, що сірки хазяїва А Т Б видають свою доню Проню заміж.
Це та жаба зі столичного пансіону?
За цю жабу, друже, сірки дають придане, завдяки якому я зможу розрахуватися з усіма своїми боргами.
Чув я, що сьогодні уся еліта Ізяслава до Баварії піде. Ходімо й ми, може, Проньку там надибаєм.
А пішли?
Жизнь така, що просто мармелад. Так заграй, заграй же нам, гитарка.
А тим часом наша Проня в пансіоні у балетному класичному хітоні вчить фондю та реверанс. Але стався резонанс.
Дівчата, повторюйте за мною. Раз, два, три, почали. І раз, і два, і раз, і два, і раз, і два. Ах ти ж свиня необразована.
На себе подивися. Ти диви, дюймовочка. А що вас місью вигнали зі зважених та щасливого оператора з'їли, да?
Та як ти смієш, тумба?
Самі ви тумба! Жертва дієти! Це я тумба?
Ось тобі й твій балет. А гроші на рік вперед уплачені.
Бачиш, доню, ось так в житті буває. На рідну дитину грошей шкода.
Мамо, цить! Збирайте речі, ноги мої в цьому пансіоні більш не буде.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен.
Ти диви, яка кралечка стоїть.
Справжнісінький брильянт.
Честь маю рекомендувати себе Свирид Петрович Голохвастов особистою персоною.
Вечір добрий і зі святом весни.
І як це звати таку тендітну дівчину?
Ой, хлопці, ну Галею мене звати. Ідіть куди йшли, не заважайте.
Та куди ж я тепер піду? Ви вірите в кохання з першого погляду? Чи мені ще раз пройти? Моє серце так і клюкоче в грудях, поруч з вами якось і гаряче стало.
То може у вас температура? Ну досить, вже мій хлопець Степан вертається. Прощавай.
Дивись, Свириде, то ж Пронька зі своїми подругами до клубу йдуть. Не зволікаймо і ми ходімо.
Ви тільки подивіться, не залишилось на селі галантних кавалерів. Такі мадмуазелі стоять і ні один не запросить на танець.
Ага, правду кажеш, а сьогодні таке свято, день весни. Чуєш, Пронька, а чому тебе в твоєму пансіоні навчили?
Ой, та навчили гарним манерам танцювати. Одним словом, блістать і будь звіздою. О, дівчата, давайте я й вас навчу танцювати.
А не брешеш?
А не брешеш?
Тю, коли це я брехала.
Ой, лишенько, де мої сонцезахисні окуляри? Такі сонечка стоять, аж очі сліпить.
Дівчата, а ваші батьки часом не працюють на фабриці «Рошен»?
Та ні.
Тоді звідки в них такі цукерочки?
Честь маю рекомендувати себе Свирид Петрович Голохвастов особистою персоною.
Дуже приємно, місьє. Так може ви дівчат на танець запросите?
Пляшка, Франц, беріть дівчат, гайда танцювати.
Так діло не піде. Не для того легковажного пана мене мамзель ростила.
Це хто легковажний? Це я легковажний, та я ж до вас з самими серйозними намірами. Моє серце так і клюкоче в грудях. Послухайте.
Ого! Ну а коли так, то приходьте завтра до нас у гості. Попросите моєї руки, все як треба.
З великим задоволенням, мадмазель.
А наш герой часу не втрачає, до Галі молодої клини підбиває. Бідна дівчина, спокою немає, від голохвастого по всім селі тікає.
Та що ви пристали до мене? Хм, опудало, начіпляла на себе щось, стоїть, пишається.
Та я ж без вас жити не можу.
Оце картина!
Ах ти ж, дідько лисий, це хто тобі дозволив до моєї доньки свої руки простягати?
Ви, ви не все неправильно зрозуміли.
Ти кому тут зібрався брехати? Мені, порядній людині, яку усі знають і усі поважають. Та я зараз тебе холодець святковий зроблю.
Мамо, мамо, тільки не бийте, люди ж навкруги дивляться.
І хай дивляться, будуть усі свідками, як я цього Попандопулу пику начищу.
Та, та я ж кохаю вашу доньку, я на ній жонитись хочу.
Жонитися? Хм, присягайся на святу церкву.
Присягаюся.
От ти добре, синку, то що ж ти одразу не сказав, зятьок мій рідненький? Чекаю тебе на сватання.
Обов'язково чекайте у гості.
Щастя ж яке, моя донечка заміж виходить, та ще й судячи з його одежі, за багатого. Ну, на лице він, звичайно, не Олег Вінник, але згодиться.
Ну, мамо.
Мамінька, папінька, до нас сьогодні в гості прийде поважна людина. Тому вам треба привести себе до ладу. Ось мама придбала вам такий чепчик. До речі, останній писк моди. А вам, тато, тримайте ось цей галстук.
І що це за лахміття? Я в своїй хаті маю ходити як півень гамбурзький.
Ти що, старий, не розумієш? До нашої доньки поважна людина прийде. Може, майбутній зять. А ти ходиш в своїх спортивних штанях, як ото до свиней зібрався.
Чуєш, доню, а він хоча б богатий?
Ой, тату, гроші – це не головне. Головне – це душа.
Трухля ти стара. Головне, щоб нашу доньку любив, на руках носив.
Ну, якщо ти хочеш, щоб в твого зятя грижа була, то будь ласка, хай носить.
Химка, Химка, де ти є? Ходи будеш допомагати на стіл накривати.
А що ж це за свято таке?
Мовчать, Химка, до мене жених їде. І дивіться, щоб ваша родичка чорнорота не приперлася.
Доброго здоров'я! А це ще що за маскарад? Ну прям Дмитро Коляденко і Верка Сердючка. Фух. Щось я втомилась. Може, то родичі мені чарочку налють, чи хоча б чаю.
Ой, сестро, та ми на гостей зовсім не чекали. Такі заклопотані останнім часом. Ми от на базар зараз збираємось йти, нас курчаток нема чим кормити.
Ну, я не курчатко, але чарочки таки вип'ю за ваше здоров'я. Моя ж Галя заміж виходить за такого поважного пана, дві вищих освіти, розумний аж страшно.
Ну, за це гріх не випить.
Так, так, так. А це що, що за паті на хаті?
О, племінниця рідна, Пріська, сідай з нами.
Яка це вам Пріська? Я Проня Прокопівна Сірко. Запам'ятайте, заробіть собі на носі.
Ти диви, яка мамзель стала. Чи ти забула, як я тобі в дитинстві носа підтирала і на горщика садила?
Гальку свою дієтичну вчіть, а мене не треба. Я вже вивчилась.
Ах ти ж пуля холоста! От не хотіла казати, що ти дура.
До побачення, телебачення.
Я тільки що на вулиці зустріла вашу тітку, Проня Прокопівна. Так вона просила вам передать, уявляєте, що ви падлюка.
Ну, муму, воно й в Африці. Муму. Як прийнять? Може, сидячи? Ні, не то. Може, лежачи? Та ні, знов не той фасон. Ну, хоча.
Місью, пані вже лягли і просять.
Моя квіточка, моя рибонька, я у ваших ніг.
О, Свирида, а я тут трішки замріялась, ви проходьте, проходьте, маменька, папінька, місьє Голохвастов прийшли.
Честь маю рекомендувати себе, Северин Петрович Голохвастов, особистою персоною.
Дуже приємно.
Такий гарний, а розумний аж страшно.
Давайте одразу до справи. Я хочу женитися на вашій доньці. Чи благословите ви нас на щасливий шлюб?
Ну, якщо наша донька не проти, то ми й теж. Що скажеш, доню?
Ну, звичайно, що я згодна. Чого тянути? Давайте прямо завтра зіграємо весілля.
Підтримую вас обома руками, моя квіточка.
То мені нести те шампанське чи ні? Я його вже так грела і грела.
Та не сідь вже, дурепа.
От і дочекалася ти свого щастячка. А гарна яка. Слухай, як машина пожарна.
Це ж треба так пощастило. І гарний, і багатий.
А ну цить, ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Процесія починається.
Сьогодні найважливіший день у вашому житті. Два одиноких човника у цьому бурхливому океані життя знайшли один одного. Так, шановні, зійдіть з килима. Чи готові ви, Голохвастов Свирид Петрович, узяти за законну дружину Сірко Проню Прокопівну?
Стійте, злодії! Вклали, вкрали чужого жениха? Це вам з рук не зійде, я зараз усім покажу.
О, ну привіт. Продовжуйте весілля. Це тітонька, мабуть, пригрілася на сонечку, да?
Ах, ти жертва дієти. Думаєш, якщо забула, як свиню різать, то одразу городська стала. Я вам зараз усім покажу.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко. А ну цить, брехня.
От вам хрест.
Били дитину!
От тепер я тебе не відпущу. Підеш з Галею під вінець.
Відпустіть його! Він не багатий! Він банкрот!
Як банкрот?
Як банкрот?
Ну так, банкрот. А вам в цьому житті тільки гроші треба, та? А як же світлі почуття? Ех ви!
Ну дайте мені його хоч за горло подержать.
Ось така історія трапляється в житті. Лишаються розбитими серця на самоті. Та хочемо вам дати лише одну пораду. Любіть одне одного не за гроші, не за владу. Любіть за рідні очі, за щирість і терпіння, за доброту, надійність, а ще за розуміння. З днем весни щиро вас вітаємо. Миру, злагоди, кохання вам усім бажаємо.